Розпаковка рішення Закарпатського окружного адміністративного суду про скасування розшуку ТЦК. Уже шосте за останні 1,5 тижні. Звернувся клієнт. У нього, згідно відомостей його резерв, було зазначено, що його розшукує ТЦК за неуточнення військово-облікових даних вчасно. Однак у мого клієнта були вчасно уточнені військово-облікові дані, значиться статус так званого обмежено придатного, клієнт знаходиться за кордоном. В зв'язку з цим було зроблено запит до ТЦК щодо підстав внесення мого клієнта до розшуку. В відповіді на адвокатський запит було зазначено, що такими підставами є неявка по повістці для уточнення даних. Було підготовлено позов до суду. 1 вересня 2025 року судом було винесено ухвалу про призначення судової справи до розгляду. І уже через 1,5 місяці, а саме 10 жовтня, було винесено рішення. Суд ухвалив позов в інтересах мого клієнта задоволити в повному обсязі, визнати протиправними дії ТЦК та зобов'язати ТЦК внести відповідні дані щодо військовозобов'язаного, а саме виключити інформацію про порушення правил військового обліку щодо нього. Також стягнути на користь військовозобов'язаного судовий збір в розмірі 1211 гривень 20 копійок. І вишенька, як то кажуть, на торті, вчора присилає мені мій клієнт свій очищений резерв. Розшук скасовано, червоної помітки немає. Рішення зараз виносяться щодо скасування розшуку дуже активно. За останні 1,5 тижні скасовано 6 розшуків. І з них 5 до винесення рішення судом. Якщо вам необхідна консультація, ви перебуваєте у розшуку і бажаєте його скасувати, адвокат Вікторія Лобанова, я знаходжуся в місті Вінниці, працюю по всій Україні. Звертаємося за номером телефону у шапці профілю, за активним посиланням до мого телеграм-каналу, коментуємо відео, звертаємося також в особисті повідомлення. Нехай все у вас буде добре.